Вони вміють воювати як терористи, тобто без ніяких правил, без ніяких законів, без ніяких вообще моралі. Був ворожий штурм, ми вдвох з побратимом пішли його зупинити, і залишилось ми двоє. Я думаю, що може буде зупинитися, коли Росія капітулює або Путін здохне. Я був менеджером з продажу та молодіжним лідером в протестантській церкві. Коли прийшов в армію, я добровільно прийшов в армію з початку війни на, навесні. І мої побратими дали мені такий позивний, бо бачили, що я читаю Біблію, десь молюся і так далі. Вони помітили все це і дали мені такий позивний, позивний пастор. Я тому і хотів Д Ш В, щоб це була гарна підготовка. От. Тому мені сподобалося. Потім я попав в розвідку, там було ще цікавіше. Підготовка була у нас взагалі учебки півтора місяця, якщо я не помиляюся. І вже коли попали в батальйон, два тижні підготовки на розвідку. Але це два тижні інтенсивно, без сну, днем у нас була теорія, вночі практика. І так постійно. Було дуже цікаво, нам всім подобалося. Ми відчували, що ми стаємо кращими, ми відчували, що ми стаємо крутими воїнами і можемо знищити ворога повністю. Я пішов в армію з чітким розумінням, що я маю зупинити зло. І це моя місія. Тому ніяк мої релігійні погляди не, не пересікаються з тим, що я тут. Те, що я віруючий, мені дуже допомагає, бо Бог мені завжди допомагає тут, де я знаходжуся, і ну, в моїх бойових завданнях я чув, відчував цю підтримку. Спочатку це був Херсонський напрямок, я там побув недовго, бо мене відправили інструктором в Британію. Потім е- це був Запорізький напрямок. На Запорізькому напрямку на контрнаступі ми приймали участь. І вже поранення я отримав тут під Мар'їнкою. Був ворожий штурм, ми вдвох з побратимом пішли його зупинити. Зайшли в дім, куди забігли, куди забіг противник. Зайшли в дім, їх там було восьмеро, нас було двоє. Ми їх штурманули. Ну і при штурмі я отримав три кульові в ноги. Я закінчив з ними і вже сам своїми силами вийшов, добіг до укриття і там вже надав собі допомогу. Потім вже, коли мене евакували, нам прилетіло ще в ноги і трошки мене добило. Лікування, реабілітація, відпустка.
І ось я тут, інструктор з бойової підготовки батальйону. Коли прям я не можу контролювати ситуацію, тобто я лежу, мене криють, я в окопі, то я, звісно, молюся. Коли я контролюю ситуацію, там голова холодна. Просто роблю свою роботу та і все. Там вже все залежить від мене. Найстрашніший момент був на Запоріжжі, коли ми вдвох з моїм побратимом-розвідником мали завести роту штурмовиків, але це була дуже пристрільна посадка. Але, слава Богу, ми вижили. Вижили і утримали позицію, яку не утримав ніхто інший. Було декілька разів, коли мої побратими просили мене помолитися за них, і це були поранені побратими. От в той момент вони вже просили, щоб я їм допоміг. І був один момент, ну такий, я не знаю, чудотворний, чи як його назвати, коли е, мого побратима поранило, ми забігли в укриття, над нами висів дрон, і як тільки ми виходили з, з укриття, по, по нам відпрацьовувала е, ворожа Б М П. От, і вийти ми, звісно, звідти не могли. Тоді він попросив мене помолитися, я помолився. І почався дощ, і дрон полетів. І ми спокійно вийшли звідти. Третій я отримав за ту саму операцію, яку я вам казав, коли ми вдвох, вдвох стримали посадку і тримали оборону замість роти штурмовиків. Другий за совокупність, скажімо так, моїх виходів. А і цей орден вже першого ступеню я отримав вже тут за Мар'їнський напрямок, бо я взяв в полон чотирьох ворогів. Одного з них ви могли бачити, це сомалієць такий був, чорнокожий, чорношкірий. Ось. А потім вже зайшов і знищив приблизно піввзводу ворогів. Він сам здався, ну як сам. Я зайшов, типу, я свій, розмовляв російською мовою. Вони подумали, що я свій, то я їх забрав спокійно. Потім вже, коли вони виходили, я їм вже признався, <laughs> що я не свій. Ось. Я, звісно, здивувався, коли побачив одного росіянина, а за ним дві чорні руки торчать, які за ним <laughs> ну, ховаються. Ось, привів його, да, це був смішний хлопчик. Я говорив з різними полоненими, я ще на Запоріжжі брав полонених, і розповідають одне і те ж саме. Хтось каже, що случайно забрали, мобілізували, а інші кажуть, що от там вісім років бомбили Донбас, це там в Одесі щось було. Одна і та ж пропаганда. І причому, що мені одне і те саме казав а, ВДВшник, кадровий військовий, сержант, розвідник, якого я брав в полон а, на Запоріжжі. І те ж саме мені казав дев'ятнадцятирічний хлопчик, який два місяці в армії. Одна і та ж взагалі у них промивка в мозку. І оба назвали себе русскими націоналістами. А скільки з росіянами важко з противником? Важковато, бо вони вміють воювати. І вміють воювати не так, як, знаєте, як вчать в, Ну, там в Америці чи в НАТО, там вчать все по-правильному, по, по закону, а вони вміють воювати як терористи, тобто без ніяких правил, без ніяких законів, без ніяких вообще моралі. Але, але з іншої сторони, вони такі ж люди, вони також бояться, і на цьому страху можна грати. Я на ньому і граю постійно на кожному своєму завданні. Я знаю, що коли я штурмую, я в домінуючій позиції, а вони бояться і захищаються. Тому я, в мене і виходить виконувати бойові завдання. Одразу не було в мене такої впевненості, я не знав, як я себе буду вести, і думав, що буду вести зовсім інакше. Я думав, що буде паніка, думав, що буде це е, якась непорозумілість. А коли вже стикнувся з реальними контактами, виявилося, що чи я, чи то Бог мене таким робить, але все дуже холоднокровно. Ось. З холодною головою, спокійно, без ніякого крику, кіпішу і так далі. Я думаю, що може буде зупинитися, коли Росія капітулює або Путін здохне. А я думаю, що це буде одне і те ж саме. Інші підіймуть руки і скажуть, що це були не ми, і все скинуть на нього. Я на це сподіваюся. Після перемоги буду будувати свою сім'ю, я ж жоната людина. Мене ж чекає моя кохана, гарнюня. Буду будувати сім'ю, будувати бізнес, розвиватися далі. Я тому зараз інструктор, бо вона вже, їй дуже тяжко даються мої бойові, тяжче, ніж мені. Тому я обрав таку зараз посаду, і, і дуже добре, що мені дали можливість бути на цій посаді. Зараз кінець війни, це моя мрія. Просто, щоб закінчилась війна нашою перемогою. І щоб Україна стала прогресивною, класною державою. І я вірю, що через цей кризис, яку, через цю кризу, яку ми зараз переживаємо, це товчок для майбутньої нашої країни.